Команда у другому таймі, можна сказати, домінувала. І після таких от матчів все ж таки чого більше? Втратила сьогодні команда два очки чи набула одне?
Ну, якщо ми будемо говорити про результат, то тут немає значення, чи втратили ми, чи набули насправді. По грі, як ви і казали, другий тайм після дуже важкого першого, де ті умови, ті кондиції, в яких ми сьогодні грали, вони трохи заважають все ж таки витримувати ту інтенсивність, грати проактивний футбол і будуть впливати і на рішення, і на те, як впливає те, як ми впливаємо на гру, поки суперник намагається, там, ну, як зазвичай, в низькому чи в середньому блоці пересуватися чи чекати помилку. В другому таймі все ж супернику вже було набагато більш важко це робити. І ми після перерви, точніше перерви, поговорили і про те, що нам варто використовувати весь простір, який у нас є. Перш за все, коли так грає суперник, то це простір в ширині. І в другому таймі ми бачимо, що саме з цього простору, де у нас були гравці, які могли потім загострювати, ми починали створювати моменти. У нас добігали гравці в зони, з яких можна було бити. Дуже прикро, що до цього пенальті, яке ми отримали, наші, якщо я пам'ятаю правильно, то 4 моменти дуже-дуже очевидних, де можна було забивати, ми втратили. Знову ж таки, треба хлопцям віддати належне, що в другому таймі вони їх почали створювати один за одним. Пенальті то пенальті, але що привело до пенальті, це головне питання. Чому ми не були готові до дуже примітивного пасу за спину? Так теж може ставатися. Ми намагаємось виходити на поле, і є дуже велике бажання показувати кожного разу, що я приймаю найкраще рішення завжди. І інколи, але це не може статися. Інколи будуть помилки. Це нормально. І дуже я радий тому, що, попри все, реакція була миттєва. <laughs> Дуже прикро, що це була лише реакція, а не те, що мало статися набагато раніше протягом цього матчу.
Міндіньо довго відновлювався після травми. Що скажете про цього хлопця?
Так, він до нас приєднався ще минулого сезону, але дуже прикро, що на одному з перших тренувань Він отримав пошкодження. Декілька разів він намагався повернутися на поле, але це було зарано. І зараз після такого дуже тривалого часу, який ми йому надали на відновлення, дуже ретельно ми його потрохи підпускаємо до поля, до складу. Принаймні вже був один повноцінний тиждень, де він провів всі тренування. Ще дійсно, ну, це нормально, що він ще не в оптимальних кондиціях, але вже попередньо і в товариських матчах, і в тренуваннях він показує ті якості, за які він сам сюди приїхав. Можемо бути раді за нього, що він сьогодні встиг і відзначитись. Ми бачили, що окрім голу, його гра один в один дуже вражає, і я не знаю, чи є багато гравців, не тільки в контексті Ю-19, які можуть обігрувати таким чином. Зараз у нього є час для того, щоб продовжити набирати форму. Головне, щоб він був здоровий. І, на мою думку, це один з гравців, який, певно, буде впливати саме на результати вже на полі за рахунок і його індивідуальних якостей, і того, що він за ці півроки все ж таки адаптувався до того, чого ми вимагаємо.